Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про невгамовних англійців, які за тиждень вирішили зіграти аж три тури прем'єр-ліги. Посеред цього тижня матчі чотирнадцятого, на наступних вихідних уже п'ятнадцятий, ну а ми сьогодні оглянемо те, що було в тринадцятому, який відбувався протягом попередніх вихідних. Зокрема, подивимось, чи залишається ще й досі наставником Ліверпуля Арне Слот. Також будуть всі результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. Не часто ми розпочинаємо огляду з матчів середнячків, а сьогодні розпочнемо Вест Хем проти Ліверпуля. Так, на жаль, Ліверпуль поки що середнячок, оскільки йшов всередині турнірної таблиці та ще й з від'ємною різницею забитих та пропущених голів. А все через те, що просто жахлива серія – дванадцять матчів у всіх турнірах і аж дев'ять поразок, три з яких поспіль та всі три з різницею в три голи. Зокрема, в Лізі чемпіонів один чотири від нідерландського Пе Ес Ве Ейндховен. І пішли розмови про можливе звільнення Арне Слота. Але боси команди сказали, що довіряють наставнику, а сам він не поспішає писати заяву на звільнення. Тим не менше, прихильники Ліверпуля почали задаватися питанням, а хто в минулому сезоні виграв чемпіонство? Команда Арне Слота чи, можливо, то ще й досі догравала команда Юргена Клопа? Тим не менше, у матчі проти Вест Хема Ліверпуль трішечки реабілітується, хоча самі молотобійці в деякій мірі їм з цим допомагають, оскільки, зокрема, від Вест Хема за весь матч жодного удару в ствір воріт. Ну і також був півзахисник Вест Хема Лукас Пакета, якого в одному з попередніх чемпіонатів звинувачували в грі на букмекерські контори за занадто свідомі отримання жовтих карток. І от в другому таймі проти Ліверпуля була подібна ситуація. Героєм Ліверпуля стає нідерландець Коді Гакпо, який весь матч роздавав класні передачі, але партнери не поспішали ними користатися. Зокрема, в першому таймі в одному з епізодів Гакпо поборовся з захисником, виборов м'яч та відпасував на вбігаючого Флоріана Вірца, але німець не забив. Ще в одному епізоді Гакпо скидав у воротарську на Олександра Ісака, але цього разу вже швед не забив. нуль нуль після першого тайму. Тим не менше, на шістдесятій хвилині передача Гакпо все ж таки стає результативною. З лівого флангу він прострілив, а Олександр Ісак з меж одинадцятиметрової позначки в один дотик пробив та забив, забивши свій перший гол в А П Л за Ліверпуль. За Ісаком ми слідкуємо детально, адже як не є швед, а нагадаю, збірна Швеції – супротивник збірної України по плей-офф відбору на чемпіонат світу. Ну а далі була вистава від бразильця Лукаса Пакета. На вісімдесят третій хвилині один з гравців Вест Хема порушив правила біля бокової лінії. Звичайний фол, і арбітр дає звичайний штрафний. Але Пакета починає розмахувати руками і за емоції отримає жовту картку. На цьому бразилець не зупиняється і продовжує розмахувати руками та ще щось говорити. Як наслідок отримує ще одну жовту, тобто автоматично червону. За кілька секунд дві жовті картки за розмови, як наслідок вилучення. Вест Хем залишився в меншості. Таке враження, що бразилець просто не хотів продовжувати матч.
Ліверпуль цією чисельною перевагою скористався. Коді Гакпо до своєї результативної передачі ще й записав гол. На дев'яносто другій хвилині з лінії штрафної передача від Джо Гомеса, Гакпо в штрафній приймає та пробиває. два нуль за Ліверпулем. Для них це лише другий матч за останні два місяці, в яких вони не пропустили голу. Ось такий середнячок. Далі переходимо до центрального матчу тринадцятого туру Челсі проти Арсеналу, лондонське дербі. Обидві команди на поєдинок виходили в хорошому настрої, адже, зокрема, здобули класні перемоги в Лізі чемпіонів. Челсі над Барселоною три нуль, а Арсенал над Баварією три один. Як наслідок вийшла справжня битва за Лондон. В першому таймі аж п'ять жовтих карток. І хоча більшість з них, а саме чотири у Арсенала, вони опиняються в підсумку в більшості, оскільки на тридцять восьмій хвилині два гравці падають в центрі поля. І доки їм надавалася допомога, арбітр подивився відеоповтор та помітив, що півзахисник Челсі Мойзес Кайседо прямою ногою врізається в Мігеля Меріно. Це червона картка для півзахисника Челсі. Господарі опинилися в меншості. Але незважаючи на це, саме вони в підсумку рахунок той відкрили, скориставшися зброєю Арсеналу, а саме кутовими. На третій хвилині другого тайму у господарів кутовий і захисник Трево Чалоба підсікає м'яч в дальній кут один нуль. Тим не менше, лідери чемпіонату доволі оперативно змогли рахунок зрівняти. На п'ятдесят дев'ятій Букайо Сака робить навісну подачу, а з меж воротарської класно на другому поверсі діє іспанець Мігель Меріно один один. Челсі, незважаючи на те, що грали у меншості, в атаку то бігали, але класна нагода наприкінці зустрічі вирвати перемогу була уже у Арсенала, а саме шведського нападника Віктора Дьокереша, за яким ми також дуже уважно слідкуємо. Він намагався зіграти на добивання, але голкіпер Челсі свою команду врятував. В підсумку дербі завершилося бойовою нічиєю один один, тож Арсенал, лідер чемпіонату, набрав лише один бал. Таким чином з'явилися шанси у конкурентів, зокрема Манчестер Сіті. Тим паче, що містяни в тринадцятому турі грали вдома проти новачка, проти Лідса, і були явними фаворитами. Матч для господарів розпочинається просто феноменально, адже відкривають рахунок уже на першій хвилині. Перша ж атака і відразу гол. Матеус Нуньєс увірвався в штрафну супротивника, зробив прострільну передачу, а Філ Фоден замкнув. М'яч від поперечини опинився в воротах. один нуль. Запахло розгромом. Ще більше розгромом запахло на двадцять п'ятій, адже забиває Йошко Гвардіол. Подача кутового у господарів, голкіпер Лідса пішов на перехоплення, але зіграв невдало. Йошко Гвардіол тут як тут на добивання. два нуль. А це ще Ерлінг Холанд не забивав. Хоча, забігаючи наперед, скажу, що норвежець в цьому матчі так і не забив. Тим не менше, переконливі два нуль після першого тайму. Але в перерві у Лідса дві заміни, і, зокрема, один з тих, хто з'являється на полі, а саме нападник Домінік Калверт-Льюін, дуже оперативно, а саме на сорок дев'ятій хвилині, один гол відіграє, скориставшись помилкою оборони Манчестер Сіті. Першими на м'ячі були саме захисники Сіті, але не розібралися, Калверт-Льюін їх обікрав і забив два один.
А на шістдесят восьмій хвилині він вривається в штрафну супротивника і його збивають. Арбітр призначає пенальті. одинадцятиметровий пробивав Лукас Нмеча, але голкіпер Манчестер Сіті пенальті відбиває. Тим не менше, Нмеча встигає на добивання і таки зрівнює рахунок два два. Отут-то уже запахло не розгромом, а несподіваним результатом. Пеп Гвардіола почав робити настанови своїм підопічним, і в Манчестер Сіті таки в чемпіонському стилі перемогу вирвали. На дев'яносто першій хвилині Філ Фоден приймає м'яч в штрафній супротивника, трішечки зміщується в бік та потужно пробиває. три два за Манчестер Сіті. Цілком прогнозована перемога господарів, але була вона дуже й дуже важкою. Тим не менше, за підсумками туру Сіті на два бали скоротили відставання від лідера, від Арсеналу. Інший манчестерський клуб Юнайтед грав на виїзді проти лондонського Крістал Пелес. Останнім часом Манчестеру важко грати на полі Пелес, тому що за останні чотири матчі Манчестер забив лише один гол. Непростим був і даний поєдинок. В першому таймі у Пелес кілька нагод, зокрема у форварда Жан-Філіпа Матета навіть були виходи віч-на-віч з голкіпером, але пробиваючи в дальній кут, не влучав. Тим не менше, саме Матета на тридцять шостій хвилині вривається в штрафну супротивника і його збивають. Матета трішечки підмалював, але арбітр пенальті таки призначив. І сам французький форвард чітко пенальті реалізував, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. Але арбітр іде дивитися відеоповтор і помічає, що під час удару французький нападник двічі торкається м'яча. Якщо пам'ятаєте, в минулому сезоні в Лізі чемпіонів була подібна ситуація з нападником Атлетико Мадрид Хуліаном Альваресом. Він пенальті забив, але арбітр пенальті не зарахував. В даному матчі також пенальті не зараховується. Футболісти Манчестера уже трішечки заспокоїлися, але арбітр не просто не зарахував пенальті, він дав його перебити. І Матета з другої спроби знову забиває. Тож один нуль за Крістал Пелес після першого тайму, незважаючи навіть на те, що футболісти Манчестера сперечалися. Але в другому таймі гостям вдалося розвернути гру на свою користь, а все завдяки стандартам. На п'ятдесят четвертій хвилині штрафний у Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш робить закидку на Джошуа Зіркзе, а той з гострого кута чи то пробивав, чи то прострілював. Одним словом, м'яч залетів в дальній кут один один. А за дев'ять хвилин по тому ще один штрафний у Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш швиденько відпасовує на Мейсона Маунта, а англієць потужно пробиває в нижній кут. І все, Манчестер Юнайтед уже попереду. У підсумку манкуніанцям вдалося дотримати даний результат до фінального свистка та здобути першу перемогу за чотири тури. Не лише Челсі та Арсенал в тринадцятому турі билися за Лондон, також це робили Тоттенгем та Фулем. Команди виходили на поле нібито за рахунку нуль нуль, але в деякій мірі можна сказати і за рахунку нуль два, тому що вже до шостої хвилини Фулем лідирував два нуль.
Спочатку на четвертій з-за меж штрафної потужно пробиває Кенні Тете, це нуль один. А потім на шостій хвилині у Фулема проста атака, закидка вперед на нападаючого. Голкіпер Тоттенгема Гільєрмо Вікаріо пішов на перехоплення. Він то м'яч перехопив, змістився до бокової лінії та запустив шкіряного вперед, але віддав прямісінько на супротивника. В підсумку м'яч опинився у валійського нападника Гаррі Уілсона, і той від бокової закрутив прямісінько в порожні ворота нуль два. Більше того, по ходу першого тайму навіть рахунок міг стати нуль три. У Фулема був вихід віч-на-віч з голкіпером, але захисник Тоттенгема Мікі Ван де Вен свою команду врятував. Хоча тут був натяк на можливе пенальті, але арбітр не наважився добивати господарів. Тим не менше, в першому таймі Тоттенгем так і не оговтався – нуль два. Але по перерві шпори полетіли відігруватися. Загалом за другий тайм від них аж дванадцять ударів. І, зокрема, на п'ятдесят дев'ятій на куті штрафної м'яч на груди приймає Мохамед Кудус та потужно з лівої пробиває прямісінько в дев'ятку. Це один два. Ще півгодини було грати, звичайно ж, і футболісти, і вболівальники завелися. Зокрема, на шістдесят шостій Кудус подавав з кутового, і на куті воротарської Бергвейн підсікав м'яч в дальній кут. Голкіпер Фулема свою команду не врятував, але м'яч з лінії воріт вибиває захисник. В підсумку Фулему вдалося дотримати перемогу два один і святкувати звитягу в дербі. А Тоттенгем зазнав п'ятої поразки в чемпіонаті, четверта з яких в домашніх стінах. Тож шпори, як бачимо, вдома грають гірше, ніж на виїзді. Далі поговоримо про команди, за які виступають українці, і розпочинаємо з Віталія Миколенка та його Евертона. Іриски вдома в тринадцятому турі грали проти Ньюкасла і зазнали абсолютного фіаско. Поразка один чотири, пропустивши перший гол уже ж на першій хвилині. Після подачі з кутового класно зіграв на другому поверсі німецький захисник Ньюкасла Малік Т'яв. По ходу зустрічі Евертон взагалі горів нуль чотири, але за цього рахунку Віталій Миколенко міг записати на свій рахунок результативну передачу, оскільки робив навісну подачу і м'яч дістався французькому нападнику Т'єрно Барі. І той пробив та забив. Але арбітр, подивившись відеоповтор, прийняв рішення, що француз під час прийому м'яча трішечки підіграв собі рукою. Тож ні голу для Барі, ні результативної передачі для Миколенка. Все, на що спромоглися господарі, це забити гол престижу. Він на рахунку Дюсбері Гола один чотири. Олександр Зінченко не потрапив до заявки свого Ноттінгем Форест, оскільки, як і раніше, травмований, ну а лісники вдома грали проти Брайтона. В даному матчі відбулася справжня помста. Якщо пам'ятаєте, в минулому сезоні Форест розбили Брайтон аж з рахунком сім нуль, і за те побиття Альбіон ще й досі не помстилися. А от цього разу здобувають виїзну перемогу два нуль, забивши по голу наприкінці кожного з таймів. Я думаю, прихильники Брайтона задоволені. Єдиною командою українця, яка виграла в тринадцятому турі, був Брентфорд Єгора Ярмолюка. Лондонці вдома грали проти новачка Бернлі. Українця в основі не було, а гра котилася до нульової нічиєї, адже до вісімдесятої хвилини рахунок було не відкрито, хоча моменти були насамперед у господарів. Тим не менше, на вісімдесятій Брентфорд отримає хороший шанс вирвати перемогу, адже заробляє пенальті. І бразильський нападник Ігор Т'яго його чітко реалізовує один нуль.
Тим не менше, минає лише три хвилини і пенальті уже для гостей, яке реалізовує нідерландець Зіян Флемінг один один. Саме за цього рахунку на полі з'являється український півзахисник, і за його присутності команда встигає забити аж два голи. Спочатку на вісімдесят шостій ветеран Хендерсон робить пас в штрафну, і м'яч опиняється у Ігора Тьяго. Той з лівої потужно пробиває в дев'ятку два один. А на другій компенсованій контратака господарів і Данго Ватара пробиває з гострого кута. М'яч залітає в дальній кут. три один за Брентфордом. Ось так котилося все до нульової нічиєї, а в підсумку наколотили цілих чотири голи. Аж п'ять назабивали Сандерленд та Борнмут, три два за господарями, хоча на п'ятнадцяту хвилину вони поступалися нуль два. У Борнмута, зокрема, навіть був гол з центра поля. На п'ятнадцятій хвилині Тейлор Адамс, помітивши, що голкіпер Сандерленда вийшов з воріт, потужно без роздумів пробив. Голкіпер до м'яча не дістався. Але на тридцятій хвилині Енсо Лефе реалізовує пенальті, це один два. На першій хвилині другого тайму Бертран Траоре користається передачею Граніта Джаки, це вже два два. А на шістдесят дев'ятій Брайан Бробі замикає навісну подачу від партнера та приносить команді перемогу три два. Зухвалий новачок, який раніше іде без домашніх поразок в цьому сезоні. Скромненьку перемогу один нуль здобула Астон Вілла, обігравши вдома безнадійного аутсайдера Вулверхемптон. Хоча поєдинок для бірмінгемців був дуже святковим. Ну, по-перше, набрали три бали, переможний м'яч зустрічі на шістдесят сьомій хвилині на рахунку Бубакара Камара потужно з-за меж штрафної бахнув в дев'ятку. По-друге, капітан Джон Макгін провів трьохсотий матч. А по-третє, наставник Унай Емері виграв шістдесят перший поєдинок в прем'єр-лізі на посаді наставника Астон Вілли. І за цим показником наздогнав Мартіна О'Ніла та Джона Грегорі. Вони є лідерами в даному списку. Тобто кожен наступний матч може дати Унаю Емері шістдесят другу перемогу, і він очолить цей список. Це обов'язково трапиться, питання в тому, коли, в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому, чи можливо в якомусь іншому турі. Подивимось. Ну а зараз подивимось на турнірну ситуацію в А П Л після тринадцяти турів. Тож Арсенал, незважаючи на те, що не виграв в даному турі, продовжує лідирувати, маючи тридцять балів. До того ж, каноніри є кращою обороною чемпіонату. А от кращою атакою є Манчестер Сіті, і вони на другій сходинці, маючи двадцять п'ять балів. По двадцять чотири набрали Челсі та Астон Вілла, вони замикають зону Ліги чемпіонів. По двадцять два у Брайтона та Сандерленда, але краща різниця забитих та пропущених у Брайтона, тому вони в зоні Єврокубків. Гранди англійського футболу Манчестер Юнайтед та Ліверпуль поділяють сьому-восьму сходинку, маючи по двадцять одному балу. До речі, Ліверпуль – єдина команда чемпіонату, яка ще не грала в нічию. Попереду дуже багато турів, але важкувато буде Вулверхемптону, адже вовки ще не виграли жодного матчу і лише два бали набрали, та на цілих дев'ять відстають від рятівної сімнадцятої сходинки. В зоні виліту також новачки Бернлі та Лідс десять та одинадцять балів. Також одинадцять у Вест Хема, але у молотобійців трішки більше забитих голів, ніж у Лідса. В небезпечній близькості від зони виліту і Ноттінгем Форест Олександра Зінченка.
Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Холланд два тури поспіль не забивав, хоча при цьому продовжує лідирувати в списку бомбардирів, маючи чотирнадцять голів, але до нього наближається форвард Брентфорда Ігор Тяго, який забив уже одинадцять. Всі інші трішки підвідстали, зокрема третю сходинку між собою поділяють форвард Брайтона Дані Велбек та нападник Крістал Пелес Жан-Філіп Матета, які забили по сім. В англійській прем'єр-лізі розпочався шалений грудень, в тому числі будуть матчі і на Boxing Day, і за розвитком подій ми обов'язково будемо продовжувати слідкувати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!